Вітаю, друзі! Що подарувати іншій людині? Букет або вазон. Ну, звичайно, ви такий вазон не будете дарувати, скоріше за все, подаруєте ось такий компактний, гарний. Але ви маєте розуміти і знати, що краще завжди, якщо ви, напевно, не знаєте і не чули побажань людини, якій даруєте, що вона хоче вазон, краще дарувати букет. Тому що букет сам по собі це подарунок. І він, ну, це розуміється, що це тимчасовий подарунок. Він, всі розуміють, що він зів'яне, його викинуть. Він не є постійною частиною інтер'єру, до прикладу. А вазон буде постійною частиною інтер'єру. І так може статися, що людина не хотіла таку квітку, не хотіла таку рослину, що вона не пасує до інтер'єру, вона про інше мріяла. Їй прийдеться її кудись дівати. Тому, щоб не наражати себе на цю неприємність, не даруйте вазон, якщо ви, напевно, не знаєте, що людина мріє про певний вазон, про певну рослину і не говорила вам про неї.